Одне з завдань України для вступу до ЄС є контрольований продаж медикаментів виключно за призначенням лікарів, зазначають у МОН. І хоч антибіотики відпускаються за рецептом в Україні вже давно, проте перехід на їх електронне призначення стартував з 1 серпня. Медики пояснюють, що українці звикли лікувати застуду антибіотиками, які в більшості не діють на вірусні інфекції, а іноді навіть можуть зашкодити організму. Головна лікарка однієї з білоцерківських амбулаторій Тетяна Кузнєцова запевняє, що таке нововведення необхідне. Мовляв, це дозволить зменшити кількість пацієнтів, які звикли самолікуватись.
Дуже багато хто призначає антибіотики сам собі, без на те будь-яких показань. От, і навіть там, де вони протипоказані. Тим більше, що зараз з'явилося дуже багато, як ми називаємо, антибіотикорезистентних штамів, тобто мікроби, віруси, мікроби, які мають стійку переносимість антибіотиків. Не завжди на легке захворювання треба призначати самий сильний антибіотик. От тому, наші пацієнти найчастіше так і роблять, тобто приходять в аптеку, дайте мені щось, щоб зразу.
А ось замість назви препарату тепер лікар у рецепті має зазначити лише діючу речовину. Тож пацієнт на власний розсуд обиратиме медикамент. До кінця цього року діятиме перехідний період, впродовж якого аптеки та медустанови мають перейти на електронний обіг рецептів. До того ж, виписувати призначення може не лише сімейний лікар, а будь-який профільний медик.
Пацієнт взагалі повинен звертатися до свого лікаря, тим більше зараз не таке велике навантаження. Пацієнт записується на прийом до лікаря, приходить до лікаря, лікар оглядає пацієнта, вирішує, потрібен чи не потрібен антибіотик, який він по силі потрібен, з якого класу. Сам період призначення антибіотиків, тому що на початок не завжди вони потрібні, це раз. По-друге, сам курс лікування, бо в нас дуже часто купили антибіотик, 2 дні попили, стало краще, на тому кинули, а мікроби вони вже пристосувалися до цього. І вже далі, якщо призначити їх там через тиждень-два, вже вони не будуть діяти.
Щоразу на телефон пацієнту приходитиме підтвердження рецепту разом з кодом. Його і треба пред'явити провізору в аптеці. А ось якщо у закладі немає технічної бази до є-рецепту, лікарі друкуватимуть спеціальний лист-додаток. Крім того, до кінця року паралельно з електронним діятиме і паперовий рецепт.
Якщо заклад не має технічної можливості, тобто не працює ще з електронною системою охорони здоров'я, також паперові рецепти виписуються, якщо, до прикладу, відсутнє електроживлення, можуть бути різні ситуації.
А також паперові рецепти виписуються на ліки екстемпорального призначення і на ліки, які відпускаються наразі на пільгових умовах, тобто за кошти місцевих бюджетів. На сьогодні 64% українців помилково вважають, що антибіотиками можна лікувати застуду чи вірусні інфекції. Це, можливо, тимчасово і діє, але і то не завжди. Але в перспективі далі, коли є більш серйозні захворювання і коли антибіотики справді потрібні, вони стають, на жаль, недієвими.
Винятками на період воєнного стану в країні є аптеки, які перебувають у зонах проведення бойових дій чи наближених до них. Там антибактеріальні препарати відпускатимуть без рецептів. Також не потрібен папірець і волонтерам, які закуповують ліки для захисників. Підтримують здебільшого нововведення й пересічні громадяни.
Я відношуся за рецептами позитивно. Ну, а взагалі-то антибіотики ніби так тільки як лікар припише, а самому користуватися то.
Це не нам рішати антибіотики. Ну, це повинен лікар рішати, тому що можемо нашкодити своєму здоров'ю.
Купували, але що, напевно, це правильно буде, якщо вони будуть за рецептами.
Ну, самолікуванням займатися, а потім вони дефекту не дають.
Натомість порушників цієї норми вже з 2023 року штрафуватимуть на суму від 5100 гривень. А по закінченню перехідного періоду аптеки та медустанови мають повністю цифровізуватись. Тож пам'ятаймо, що самовільно призначене лікування може призвести до погіршення здоров'я, а не на його користь. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.